Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв разом зі мною на стрімі. Пане Євгене, рада бачити, дякую, що долучилися.
Навзаєм, Олена, рада вас бачити. Бажаю здоров'я вам і всім нашим глядачам. І слава Україні!
Героям слава! Перш ніж ми почнемо нашу сьогоднішню розмову, традиційно закликаю наших глядачів не забувати підписуватися на YouTube канал Сейчас, так само підтримувати це інтерв'ю своїми вподобайками, поширеннями, ну і, звісно ж, коментарями. Євгене, хочу почати ось із якої інформації. З'явилася щойно вона у інформаційних стрічках. Росія почала використовувати на фронті FPV-дрони із самозахопленням цілі. Ну і, власне, військові експерти говорять про те, що це така дуже погана новина. Що ви скажете, чи помічали ви щось подібне? І от, власне, про цю новацію, яку характеристику особисто ви їй можете дати?
Олена, скажу вам наступне. Сьогодні до мене потрапило, мені мої побратими з мого підрозділу скинули відео, як працюють ці дрони з самозахопленням, але це відео точно не від ворога. Це перше. Друге, саме за наш напрямок, де ми тримаємо Горлівський напрямок, я не стикався з такими дронами ні там останні дні, ні саме сьогодні. І годину тому мав діалог з хлопцями-колегами по FPV площині, які працюють в Авдіївці, на Авдіївському напрямку. Вони про це також говорять, це також активно, скажімо, обговорюється, але випадків фактових саме от на цю хвилину, поки ми з вами розмовляємо, мені особисто невідомо. Але я знаю, що це за дрони, знаю, як вони працюють. Ну, будемо тут сподіватися, що ворог їх буде використовувати так само недолуго і непрофесійно, як і використовує звичайні FPV-дрони, тому що самонаведення – це самонаведення там цілі, але це не значить, що на ньому нажав кнопку, він піднявся там якби і сам полетів. Але колись дійдемо і ми, і вони до цього, що такі системи працювати будуть, бо це якби еволюція в напрямку, який себе сьогодні на лінії фронту зарекомендував доволі серйозно. Тому рано чи пізно, немає сумніву, що воно з'явиться і з нашої сторони, і з їхньої сторони. А саме ось на цю хвилину фактів таких ні на нашому напрямку, ні на Авдіївському не чутно.
Financial Times випустив матеріал з посиланням на українських військових, в тому числі, що Росія зараз почала активно використовувати ударні та розвідувальні безпілотники якраз на лінії фронту, і це величезні проблеми на полі бою створює для Збройних сил. І, власне, у цій статті мова йде про те, що таке масоване використання безпілотників – це щось нове зараз у ворожій тактиці. Чи погоджуєтеся ви з такими судженнями, з такими висновками? І якщо брати там в межах півроку, насправді росіяни наростили атаки дронами якраз на лінії фронту?
Олена, ви знаєте, я вам поясню, чому важке питання, тому що мені тут доводиться давати відповідь за всю лінію фронту, а я можу вам розказати локально про те, що перед моїми очима та те, де я спілкуюся на відстані там руки 12-15 кілометрів по мапі з побратимами. І можу вам сказати наступне: якщо там ще 3 місяці тому не було у ворога, 4 місяці ніякої динаміки взагалі з FPV, хоча вони дуже добре рекламували цю історію, показували там в телеграм-каналах, що в них там цілі ангари цих дронів і так далі, то на нашому напрямку їх як були одиниці та недолуге використання, так і є. На Авдіївському напрямку FPV вони використовувати почали. Але якщо казати от саме про ці два напрямки, за яких я вам відповідаю, що прямо навала якась і динаміка дуже серйозно змінилася, звісно, це все не можна не погодитися, що воно ускладнює. Але тези, знаєте, тези, які ви сказали з видання, вони сказані так, начебто все там ЗСУ в куту і не знають, що з цим робити. Воно використовувалося і раніше, і не можна сказати, що саме на сьогоднішній день вони використовують щось те, чого не використовували ще місяць тому. Тому і ми використовуємо, і вони використовують це бій. І в нас і міни, і міномети, і в них міномети, і в нас танки, і в них танки. І в цій історії вони також нас наздоганяють, але ми були першими. І у всіх, скажімо, таких винаходах, які допомагали їхні реби проходити і так далі, ми також були першими, ніж вони. Тому, звісно, чим їх більше, чим вони стають вправніше, це створює більше складнощів. Але не можна сказати, що ЗСУ становище, там, в якому не знає, що робити. Це в контексті саме напрямку мого Горлівського і хлопців, з якими я спілкуюся, з взводу БПЛА з Авдіївського напрямку.
Про використання ворогом дронів і про те, наскільки ці дрони модифікуються, дуже часто пишуть західні видання. Але от цікава стаття з'явилася в німецькому таблоїді Bild. Я хочу просто, щоб ви її прокоментували, тому що, ну, власне, в мене це викликало подив. Чому? Тому що мова йде про те, що над об'єктами Міноборони Німеччини вже понад рік підозрілі дрони помічають. Зокрема, їх фіксували над військовими полігонами, де тривають навчання і підготовка українських військових, але жоден із цих дронів досі не був перехоплений. Пише про це німецьке видання Більд, говорить про те, що, власне, цю проблему визнав навіть держсекретар міністра оборони ФРН Нілс Хілмер. Вони, власне, впевнені, що за такими провокаціями стоїть Москва, але от більш ніж за рік жодного із цих безпілотників вони не змогли перехопити. Як це можна пояснити?
Олена, я думаю, я для вас кажу очевидні речі, можливо, для глядачів наших не очевидні. Розумієте, коли такий фактаж викладає якесь видання, то я зразу ж буду ставити під сумнів саме таке видання, бо для мене це ситуація за кордонами реаліїв, коли в сучасних європейських країнах, які входять до блоку НАТО, якісь безпілотники дозволяють собі пролітати, курсувати над об'єктом і так далі. Розумієте, там пригадайте цю веселу історію з цією китайською кулькою, які Штати над собою збили. Так, скільки вона провокацій наробила, І як за неї було. На сьогоднішній день не один раз президент держави ворога заявляв про те, що, ну, були тези такі, типу, ви що, серйозно, нам що там з НАТО воювати? Він, звісно, розуміє свої шанси проти НАТО, і навіть з точки зору здорового глузду, чи дозволив би він собі так ризикувати, ну, я думаю, на 99%, що не дозволив би, бо якщо ризикувати так, то дуже багато держав коаліції допомагають на сьогоднішній день Україні, вже проти них було щось використано, якщо він би дозволяв собі такі ризики. Тому про ці дрони, які літають на неймовірній висоті, проходять кордон, ви ж розумієте, літають над ФРН, ви сказали, так, Німеччина, якщо вірно зрозумів.
Над об'єктами, більше того, як пише Більд, це ж мова йде про об'єкти Міністерства оборони.
Ну, ви уявляєте, щоб дістатися такому дрону Німеччини,
Я не уявляю, тому вас і питаю.
скільки ще такий безпілотник повинен порушити воздушного простору держав, які входять в альянс НАТО. Тому я думаю, може це, ну, звісно, може у них там щось воно і може літати, може просто видання на цьому спекулює. Але я от дуже довго чекав в тезах, коли ви скажете, чи назвете ви хоч одне офіційну особистість, яка би це підтвердила. І на сьогоднішній день там секретар когось з міністрів, ну, оборонні ніякі відомства не зробили ще жодної заяви ні з ФРН, ні з інших держав, через які начебто такі безпілотники повинні були пролітати. Тому я думаю, що це, ну, не хочу ставити прям під сумнів там всі європейські ЗМІ, але я думаю, це просто спекуляція на темі війни, на темі безпеки, бо, розумієте, страх продавати набагато легше, ніж продавати якісь об'єктивні реальні новини. Тому, можливо, в Європі якісь ЗМІ там комусь або підконтрольні, або підкуплені і закидують такі наративи. Тобто, я не скажу, що я суперексперт, але трохи розуміючись на законодавстві, на праві і міжнародному також, я дуже слабо для себе розумію, яким чином, задля чого і чи пішла би держава ворог на такі ризики. Ну, це за кордоном реально.
Тобто мова йде про інформаційну війну, власне, ну ми ж говоримо про в даному разі німецький таблоїд Більд, наскільки, власне, буде найближчим часом, побачимо, спростована ця інформація, хто її коментуватиме. Стосовно інформаційної війни, стосовно того, що особисто ви бачите, з'являється останнім часом на шпальтах західних ЗМІ. Наскільки градус от підвищився чи навпаки понизився? Я маю на увазі інформаційних провокацій і інформаційних вкидів, тому що наприкінці минулого року я пам'ятаю, наскільки емоційно ви коментували ці всі вкиди і говорили, наскільки, ну, коли посилаються на поважні західні видання, так і публікують абсолютні фейки, наскільки це, ну, власне, емоційний стан навіть самих військовослужбовців, які не володіють інформацією на певних ділянках фронту, може, ну, виганяти в такий певний песимізм.
Олено, звісно, я вам скажу, що цьому питанню ми могли би з вами навіть приділити окремий і окремий ефір десь на півгодинки, бо це та тема, якою я трошки болію, трошки розумію зсередини, як воно будується, як воно впливає. І ви не уявляєте собі, якою кількістю ширяться новини між військовими друг другу в WhatsApp, бо, розумієте, і громадянське суспільство розхитане, і військові також розхитані, бо ти сидиш і розумієш, що так, є певний дефіцит БК, а тут тобі залітають якісь новини, що завтра не те, що дефіцит БК, завтра взагалі БК не буде. Я ж кажу, ви не уявляєте, як військові між собою соціальними мережами поширюють цю історію, коли якесь європейське видання чи там з Штатів видання пише про те, що у Конгресу більше нема грошей, що Україну більше ніхто не буде підтримувати, і так далі, і так далі. Шириться нереально. Але я розумію, і ви розумієте точно, що ну не буває, це ж всюди люди, не буває там такої держави, де би неможливо було б підкупити жодного інформаційного ресурсу. Все купляється і продається не тільки там в країні, все купляється і продається у світі. Так, є якісь там топові, скажімо, топові видання, наприклад, там Fox News, там ті самі, там, звісно, трошки складніше зробити провокацію. Але от я вам наведу приклад не саме на нашій державі, а приклад саме на Штатах, так? Слухайте, ну якимось ж чином Путіну з його інструментарієм і його грошима вдалося повістку дня трохи коригувати і змінювати під вибори, які наближаються в Штатах. І ви, якщо трохи оглядаєте, ви ж також це помічаєте. Тобто, якщо ворогу вдається впливати на свідомість виборця в Штатах, то можна уявити, чи вдається, чи не вдається їм впливати на свідомість і нашого громадянського суспільства, і військового суспільства також. Дуже важливо. Зараз, я вважаю, архіважлива історія протистояти в інформаційній війні, тому що окрім боєприпасів, окрім ракетних терорів, того, що робить ворог, ворог інформаційно на сьогоднішній день, я вам скажу, якщо порівняти якість їхньої військової машини і інформаційної машини, то їхня інформаційна машина сильніша разів в 5, ніж те, що вони можуть робити на полі бою. І воно, як прикро би не було, десь частково свої результати знаходить. Тому дуже важливо, якщо читати, коментувати або витягувати тези виключно офіційних особистостей. І тих, ви знаєте також, що за гроші можуть закинути якесь слово, яке ЗМІ там трактують десятки по-різному, бо це дуже відома тема для спеціалістів, а для простого люду, які звикли читати, довіряти, сприймати новини як новини, їм складно з цим поборотися. Бо ви ж знаєте, який найкрутіший коментар, коли питаєш, ну де ви це почули, так он, подивіться, в Ютубі показують або в Тіктокі показують. І більшість суспільства така і є.
І наше суспільство, там про європейське не скажу, і американське суспільство, вони не звикли до того, що їм потрібно в чомусь копатися, розбиратися. Їм дають інформацію, вони їй довіряють, вони звикли так жити. Але світ міняється, тенденції міняються. І саме тут в інформаційній історії, в інформаційній війні, ну давайте, щоб одолати будь-якого ворога, потрібно його оцінювати таким, яким він є. І на сьогоднішній день їхню інформаційну зброю потрібно оцінити, вона в них, скажімо так, ну доволі, доволі на серйозному рівні.
Про зброю, яку ворог використовує на полі бою, і про активізацію фронту. Я нашим глядачам скажу, що, власне, це інтерв'ю ми кілька днів назад мали записувати, але якраз через інтенсивність бойових дій ми його відтермінували.
Так.
Скажіть, будь ласка, з початку року, от ми бачимо, що ворог активізував ракетні обстріли по всій території України. Наскільки активізація серйозною є на фронті, якраз на східному напрямку?
Олена, скажу саме за наш відрізок, бо якщо мовити про Авдіївку, там я можу коментувати виключно з точки зору БПЛА. Я не хочу казати, що в нас щось серйозно змінюється і ми програємо, але ну, деякі речі ви самі розумієте, в ефірі казати не можу. Але ситуація загострилася серйозно, і з точки зору професійності відпрацювання ворожих арт-установок і так далі, вони в динаміки додали. І ми це відчуваємо. Ми також протистоїмо. Просто я дуже довго розповідав те, що з точки зору мінометки ми їх переважаємо, з точки зору арти переважаємо, бо в умовах дефіциту БК ми працювали, наші хлопці, набагато точніше. То, скажімо, на сьогоднішній день, слухайте, 2 роки війни вони воюють. В них теж дуже серйозні втрати. І хочеш не хочеш, на полі бою ти навчишся воювати, якщо хочеш виживати. І ця історія в них докотилася до своєї логічної точки. Загострилося, це перше. Друге, з 31 грудня, 31 грудня заступив на чергування, другого змінився з позиції, 30-го заступив, другого змінився. З 31 грудня моє рідне місто, яке знаходиться не так далеко від лінії фронту, за 40 кілометрів, кожного дня обстрілюють ракетами С-300 та «Іскандери». Це 40 кілометрів від фронту. Тобто, що мовити про фронт, що мовити про мирні міста. Просто шалений ракетний терор. І лінію фронту намагаються сточувати, і мирні міста, які знаходяться за спинами там і 20, і 30 кілометрів, просто кожного дня. І я думаю, що ви про це читали і чули. Вчора, ще раз наголосую, в моєму рідному місті 11 загиблих, з яких 5 дітей і 4 дітей ще під завалами не знайшли, шукають.
Власне, я розумію, що прогнози річ невдячна, але така динаміка, вона наростатиме, чи вона якось може змінитися найближчим часом?
Олена, війна – це постійна динаміка, і за 2 роки, якщо проаналізувати, вже за майже 2 роки можна точно це сказати. І можна точно сказати наступне. Неможливо змирюватися та сприймати нормально такі речі, які робить ворог, тобто ракетні терори і так далі, Але давайте відверто, за 2 роки все, що не викидував ворог, всі виклики, які стояли перед нашим військом, перед нашою державою, якимось чином ми з цими викликами з усіма справлялися. Просто кожного разу це вдар в саму душу, в саме серце, коли вмирають діти, коли вмирають мирні люди, яких ти знаєш, що з цим змиритися нереально. Але за 2 роки з усіма викликами, все, що нам протиставив ворог, ми з усім справлялися. Як головний аргумент і як свідоцтво про це, це те, що на сьогоднішній день Україна як держава існує, не захоплена, і на всіх ділянках фронту військо дає гідну відсіч ворогу.
Західний історик і письменник Тімоті Гартон Еш, якого цитує BBC, говорить про те, що зараз Україна посередині затяжної війни. Він говорить про те, що зараз Путін намагається застосувати одразу все, і масштаб, і безжальність, і диктатуру в Росії, і підтримку схожих режимів. Мова йде про Іран, мова йде про Північну Корею, Китай. І говорить він про те, що вирішальним буде вибір, який в найближчі кілька місяців зроблять демократії. Ви погоджуєтеся із такою оцінкою? Що ми зараз якраз посередині і найближчі місяці вони будуть визначальними?
О, да, ви декілька позицій сказали. З точки зору, що війна посередині, якщо ви дозволите, я скажу вам дуже непопулярну річ. Простого солдату, молодшого сержанту з передових позицій. Кожен раз, коли намагаєшся дати собі відповідь на питання, чи кінець цієї війни, чи фінальна стадія, чи середня це стадія, кожного разу ти сам собі створюєш невиправдані очікування, через які заганяєш себе в депресію. І я вже більше року навіть намагаюся не задумуватися, коли воно вже закінчиться, а приходити тільки до одного. Ми повинні кожного дня робити те, що ми можемо робити. А стосовно прогнозів, чи посередині ми, чи ні, ви розумієте, дуже велика кількість чинників, які лежать за кордонами нашої держави, впливають на те, коли вона закінчиться, чи посередині ми, чи ні. І ви це розумієте, це і фінансова допомога, це і допомога з озброєнням, куди воно поверне, чи збільшиться її кількість, чи зменшиться, чи буде такою ж, все це впливає. І я скажу, особиста моя думка, що людина, яка на сьогоднішній день може сказати і спрогнозувати, чи середина це, чи фінальний рубіж, чи навіть не середина, ця людина буде обманювати суспільство, коли вона так скаже. Дуже багато чинників, які змінюються. Немає в цьому рівнянні, немає числа константи, від якої можна би було спиратися і сказати, там, розраховувати, ви розумієте мене, розраховувати якісь результати. Тому неможливо спрогнозувати, чи середина, чи це, чи ні. Дуже багато є впливаючих чинників, які змінюються під час війни.
Зрештою, ви таку, знаєте, дуже гарну пораду дали нашим глядачам, чим керуватися, коли вони черговий прогноз, чи то в якихось західних ЗМІ, чи то у вітчизняних ЗМІ з вуст там якихось аналітиків чи політтехнологів чують. Це надзвичайно важливо. Але стосовно, от ви ще сказали про те, що можете розповісти, в принципі, оперативну обстановку з точки зору, з позиції, так, що із безпілотниками в Авдіївці. Що там зараз, яка ситуація?
Олено, дуже, дуже стисло, бо я ж кажу, маю спілкування раз на 3 дні з хлопцями, які також колеги по історії БПЛА. Можу вам сказати дуже коротко, фактово, те, що у хлопців на Авдіївці сьогодні з дронами камікадзе БПЛА нестач немає, вони працюють. Можу сказати, що ворог проти нас також застосовує БПЛА і камікадзе. Не скажу, що хтось в куті, в якому не знає, чого робити. Ось все, що можу прокоментувати. Те, що можу прокоментувати, спілкувався з побратимом за день до Нового року. Знаю, що штурми, саме штурми особовим складом, в них притихли. Техніки стягнуто дуже багато, але штурмувати, саме бросати на м'ясо особовий склад, відносно того, як розпочиналися штурми, динаміка точно стихла. Технікою обстрілюють, знищують. А рубежі і позиційні штурми, трохи динаміка там стихла.
Це може свідчити про те, що ворог має проблеми зараз з особовим складом, чи ні?
Олена, це може свідчити про дві речі, ніхто не знає, а може і про три, дві, які я для себе бачу. Перша річ, що ворог дійсно має проблеми з особовим складом, бо той кулак, який вони зібрали, не виконав, не справився з завданням, яке перед ними ставилося, і вони вимушені ще один кулак стягувати. Це перше. Друге, те, що я бачу, що ворог просто може здійснювати перегрупування, підтягує більшу кількість техніки для того, щоб поновити штурми на Авдіївку. Тобто вони їх поновлять і так, і так, але чи через проблеми з особовим складом, чи через те, що вони просто вирішили перегрупуватися, тут мені сказати важко. Я думаю, що про це більш точніше знають наші командири з головного управління розвідки.
Президент Зеленський в інтерв'ю The Economist, яке в перших числах січня опублікували, сказав, назвав, власне, ізоляцію Криму головною метою Збройних сил України на 2024 рік. Ми, власне, за четвер бачили потужну бавовну у Криму, і от Головному управлінні розвідки, власне, розповіли про те, що в четвер знищили в Криму склади боєприпасів та кілька РЛС. Власне, наскільки бавовна в Криму, в принципі, знекровлюватиме ворога на лінії фронту, якщо ми говоримо?
Олено, вона його і знекровлюватиме, і розумієте, для нас після таких висловів президента Крим стає, як колись для росіян, там Бахмут чи Авдіївка, іміджева історія, це по-перше. По-друге, якщо все, що декларує, яку позицію, яку декларує президент, якщо воно все справдиться і буде виконано, то ми повернемося до того, про що ми з вами балакали. Ми трошки змінимо інформаційний порядок денний в державі ворога, бо їм також скормлюють дуже багато інформації, яка не відповідає дійсності. А коли ізоляція Криму дойде свого логічного фіналу і вона стане фактом, а не мрією, я думаю, що дуже багато хто там схаменеться і подивиться на це по-іншому. Але це, розумієте, це вже ми балакаємо про такі Прям військово-політичні цілі, не тільки військові цілі. І тут я можу сказати виключно свої емоції, виключно свої думки. І от ви сказали тезу, що президент сказав, що наша головна задача виконувати завдання, які ставить перед нами командування. Це перше. А друге, наша головна задача вийти на адмінкордони України 1991 року.
Пане Євгене, щиро дякую вам за можливість, власне, те, що ви знаходите і спілкуватися із нашими глядачами, за те, що, власне, роз'яснюєте складні сьогодні такі достатньо тригерні теми, тому що самі розумієте, наскільки, власне, в цій всій песимістичній інформації дуже, дуже занурюючись у неї, складно стає кожному пересічному українцю. Дякую, що, власне, все це розкладаєте по поличкам, як воно є. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Олено, чергове хочу подякувати вам, бо для мене і для нас, і для побратимів не менш важливо тримати завдяки вам цю лінію зв'язку з громадянським суспільством, доносити наші сигнали. Тому дуже дякую вам, на все добре, бережіть себе також.
Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю, не забувайте підписуватися на канал Сейчас, так само поширюйте це відео, воно дуже важливе, і підтримуйте його своїми вподобайками та коментарями.